Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова сирна запіканка, швидко готується на сніданок. Дітям дуже гарна, дивіться, яка дуже така сонячна, така дуже чудова, смачнесенька запіканочка. Можна з тим ще підтрусити собі пудрою, я не буду нічого підтрушувати. Це і так дуже смачнесенька, дуже гарна. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно сир. Тут у мене є 415 грам сира. Вбиваємо сюди, я вбиваю троє яєць, може бути і два яйці. Бо у мене дві, які маленькі яйці, за що я б'ю троє. Може бути і два. О. Добавляю сюди яйці, добавляю сюди дрібку солі, обов'язково, бо то для корекції такої аби смаку. Так, добавляю, хто скільки хоче. Я добавлю 1,5 ложки, я не буду багато давати цукру. Можете дати і більше цукру, я не даю. Так, добавляю я сюди так само велику таку ложку крохмалю. От, і додаю сюди 2 ложки сметани. У мене домашня сметана. Сир не дуже такий, зараз подивлюся, якщо буде треба, зараз подивлюся, який він. І збиваємо все блендером. Можна розмішати і таким віничком, колись блендерів не було. Я так само робила. Розтирала просто вилку, а тепер б'ю блендером. Так, ось така має бути ніжна маса, гарна така. Я дивлюся, сметани дала більше, я дам трошки ще цього крохмалю ложку, бо я дала, я дам тут ще крохмалю. Можете давати манки, але я даю краще крохмалю, бо з крохмалем краще, як для мене, хто любить, то то. Так, так само можете дати більше цукру, і хто собі любить, може дати більше цукру. О, так, розмішуємо. Я ще дала, коротше, 2 ложки. То ще залежить, який сир, а який, аби не був дуже сухий, теж не добре. Добавляю сюди 2 столові ложки родзинок. Можна давати будь-які ягоди. Можна давати вишню, можна давати морожені, можна давати будь-які. Але найкраще у мене смакує з родзинками. Так гарно з родзинками.
І можете дати ще цедру лимона. Я не буду давати, хоч і маю лимон, але я не буду давати. То для дітей, то най буде просто з родзинками. І все. Викладаємо у таку форму від хлібну, від хліба форму. О. Просто викладаємо і все. Тут більше нічого не потрібно. Я застелила силіконовий пергамент. Якщо не маєте такого пергаменту, можете собі просто змастити маслом форму і посипати манкою або мукою. Як-небудь. Все найпростіше, що можна зробити на сніданок. Чи так навіть. Для дітей дуже-дуже-дуже смакує. І ставимо випікати у розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Ось так. Бачите, тут гарно. Ось така вийшла наша запіканка. І на формі тако запечеся, печемо до сухої шпажки, так як завжди. Трошки більше я пекла, як 40 хвилин. О. І найвистиває у формі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така виходить наша запіканочка. Ми наріжемо її зараз. Вона така ніжна, гарна. Така, дивіться, яка всередині дуже гарна, така дуже, вона ще гаряча, але не має значення, вона дуже гарна. Вона дуже смачнесенька виходить, будь-яка, з будь-яким можна варенням, можна сметаною, можна ще з чимось її їсти. Багато є тут тих родзинок. О. Дивіться, яка от іде родзинок, багато, дивіться, яка гарна. Ще пара йде, бо то ще гаряча. О, дуже, дуже гарна і смачнесенька, дуже простенька в приготуванні, швиденько готується і дуже смакує. Дуже. О, бачите, ось така о. Ось така. Так що готуйте.